Шановні колеги, шановні присутні, вітаємо вас в Українському кризовому медіа-центрі. Сьогодні маємо черговий епізод стратегічних діалог, діалогів з чудовими колегами на тему «Релігійна зброя проти України в інформаційній війні». Релігійна зброя Росії, власне. І цю тему сьогодні будемо обговорювати із аналітикинею Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Іриною Суботою. Вітаю вас. І фактчекеркою видання StopFake Оленою Чурановою. Дякую, що ви з нами сьогодні. Колеги, маємо ряд дуже цікавих новин, які, власне, потрясли оцю інфраструктуру релігійних організацій і взагалі релігійних впливів на наше суспільство. Я маю на увазі, перш за все, численні новини про а, обшуки а, в так званих релігійних установах, які афілійовані з країною-агресором, звісно, і голосування в парламенті, ну і заборон обшуків в так званій релігійній організації «АЛЛАТРА». Все це наштовхує на думку, що ця система релігійних впливів дуже-дуже організована, багаторівнева і все ж таки діє узгоджено з якоюсь, не з якоюсь, а з очевидною метою зрівняти українське суспільство, вирівняти під так звану ідеологію руського міра, про що, власне, ми зараз поговоримо. Ну і ці всі речі насправді відбуваються не тільки проти України, ми це все спостерігаємо проти України і за кордоном, і проти наших партнерів за кордоном, і проти інших країн візаві, як то кажуть. Тобто це така стратегічна гібридна, стратегічна, стратегічні гібридні впливи, які мають на меті поширення такого окупаційного, експансійного а, впливу Росії, відновлення чи то імперії, чи то Радянського Союзу. Ну, тобто про це можна дискутувати дуже довго. Я хочу передати тут, власне, слово пані Ірині. Скажіть, будь ласка, як ви структуруєте наративи? Центр моніторить ситуацію в інформаційному полі щоденно, і, ну, і очевидно, я припускаю, що а, ці речі на релігійну тему інформаційні, а, елементи цієї інформаційної війни, які стосуються саме релігійної тематики, ви якось категоризуєте, відрізняєте. Розкажіть, будь ласка, детальніше, чи спостерігаєте ви оцю синусоїду гібридних загроз на цю тему, ну і які саме?
Так, дякую за а, слово. Та, дійсно, ми відстежуємо інформаційний простір і окремо так само досліджуємо і релігійну тематику, тобто ті дезінформаційні наративи, які поширює російська пропаганда в контексті релігії. І тут можна відзначити дуже величезний спектр різних наративів, різних меседжів. Зокрема, ми можемо сказати загалом про те, що російська пропаганда на сьогодні дуже активно використовує подібні інфоприводи, як обшуки Служби безпеки України Московського патріархату, який точно так само і інші теми. Тобто тут російська пропаганда починає використовувати, так би мовити, тактику жертви, де у своїх наративах звинувачує в тому, що по суті російська церква зазнає утисків в Україні, про те, що віряни зазнають утисків і що взагалі це по суті за релігійною ознакою відбуваються певні такі обшуки і все інше. Тут так само важливо зрозуміти, що російська пропаганда, вона досить активно використовує цю тему релігії і не тільки як для побудови по суті своєї церкви як жертви, але точно так само і коли ми говоримо про війну Росії проти України, зокрема, дуже часто в новинах можна відстежити на рівні лексики використання таких висловів і слів, як священна війна, про те, що відбувається зараз війна проти сатаністів тощо, і подібні такі лексика подібна відзначається в цих же новинних публікаціях. Окремо варто також зазначити, що точно так само продовжуються і ті, які роками нашаровувалися наративи з використанням релігійної тематики. Це, зокрема, про, так би мовити, один народ, про те, що релігія, вона а, нібито об'єднує російський, український та білоруський народ, а Україна таким чином е, нібито намагається роз'єднати цю тріаду. Ось це те ще один із таких варіантів. Окрім того, зрозуміло, що продовжується і просування, як було ще задовго до повномасштабного вторгнення, це тематики про руський мір, відповідно, через релігійну тему і, відповідно, в релігійних колах російської церкви.
Це теж із таких важливих, що ми можемо відзначити. Окрім того, дуже багато відзначалося і саме повторів такої загальної наративізації російської пропаганди, тобто не лише в контексті релігійної тематики, але, по суті, тут так, з використанням релігійних спільнот і так далі, просуванням наративів стосовно того, що зараз відбувається війна Америки і Росії до останнього українця, нібито, знову ж таки, нібито підтвердження наявності біолабораторій в Україні, які по суті якось протирічать різним релігійним баченням тощо. Тобто тут дуже широкий спектр цих наративів, які російська пропаганда намагається використовувати як в контексті релігійної тематики, так і точно з використанням ось релігійних спільнот для поширення інших політичних, економічних та будь-яких інших тематик наративів. Це якщо так в загальному.
Дуже дякую. Пані Олено, розкажіть про конкретні випадки таких важких фейків, які Росія вкидувала у цьому контексті в наше інформаційне поле.
Так, дякую. Ну, власне, по-перше, хочу повністю погодитися з тією системою наративів, які озвучила Ірина, тому що ми так само в своїх фактчеках бачимо всі ті наративи і всю цю схему, яка сформувалася навіть не з чотирнадцятого року, а ще й раніше. Якщо от говорити про ці от фейки, які з чотирнадцятого року на релігійну тематику поширювалися, так як ми StopFake почав працювати з чотирнадцятого, то по суті, от від початку поширювався наратив, що українська влада, яка прийшла до влади в чотирнадцятому році, це атеїсти, сатаністи і так далі, тобто люди, які проти православ'я, і відповідно поширились, коли почалась, почались бойові, бойові дії на Донбасі, наприклад, був фейк, що начебто українська влада вбиває священників У П Ц М П Московського патріархату, хоча насправді там було, були вбиті навпаки священники Київського патріархату, і були вбиті прихильниками Гіркіна. Так само поширювалися фейки про те, що, ну, знову ж таки, про те, про те саме гоніння канонічної церкви, це от, власне, з приходом з чотирнадцятого року почалося і просто зростало, зростало, значно зросло в, в, в році, коли ми отримали Томос. Це Томос, власне, у нас супроводжувався такою активною, агресивною інформаційною кампанією, коли пояснювалося, що взагалі П Ц У – це не справжня церква, і те, що там ми отримали Томос, це все фікція і так далі. І взагалі церква Московського патріархату у нас незалежна, і вона абсолютно не має Кремль ніякого на неї впливу. А, і щодо цього також от поширювалися різноманітні дезінформаційні наративи. А, ну, а власне, от повертаючись вже до наших часів, то це, звісно, релігійна тематика почала використовуватися як виправдання війни. І як, по суті, одна з причин війни, так як я казала, що ця, ця влада атеїсти проти православ'я, значить, треба йти ще однією <laughs> війною в боротьбу за справжню релігію, за справжню церкву і визволяти наш прекрасний руський мір, наших, наших прекрасних вірян. А, от. Ну, так, так фейки я можу називати дуже-дуже багато на цю тему. Ну, от якщо говорити про е, цю війну, то дуже мало, дуже багато зараз от фейків про те, що там церкви е, палають, саме ті церкви спалюють, які там, де е, священники е, відмовляються переходити в П Ц О, і е, їх спалюють. От так, таких от фейків найбільше. Е, ну і, звісно, Києво-Печерська лавра, е, припинення оренди теж, і всі ті події, які там відбувалися і відбуваються, це все теж супроводжується окремою інформаційною операцією. Дуже багато фейків на цю тему було, і вони намагаються дискредитувати паралельно і П Ц О, вказуючи, що це не справжня церква. От, наприклад, на Різдво вони розказували, що ось там проводилась перша ж служба, і розказували, що начебто там спеціально зігнали людей, що ніхто не хотів туди йти на ту службу, і там були просто підставні люди і солдати, яких примусово туди привели.
Дуже дякую за таку конкретику. Хочеться лише погодитися з колегами і додати декілька таких політичних кейсів. Як ми спостерігаємо також за інформаційним простором і у УКМЦ, і взагалі як журналісти. От дві тисячі двадцять другий рік він був такий дуже активний. І на тлі повернення, повернення церковних, церковного надбання українського і на тлі оцих обшуків ес бе у. І один такий яскравий приклад був в Чернівецькій області, це поблизу Румунії. Ну і це не секрет, що довгий час двосторонні відносини були якось так отравлені такими питаннями щодо прав нацменшин, і це все, ну, це інша тема. Але, власне, після отримання Томосу, наприклад, стояло питання, чи можуть церкви на тій території вести службу мовою нацменшини. Ну і це також російська пропаганда, російська агентура цим питанням, цією проблемою дуже користувалася. І от, власне, у релігійному контексті з метою виправдання воєнних злочинів, з метою виправдання вторгнення. І от був такий персонаж Лонгін Жар, і, до речі, він виявився героєм України після перевірки. Ну, я не знаю, як зараз справа щодо цього йде, але, власне, він очолив фактично антиукраїнську пропаганду на е, таких контрольованих Росією майданчиках в Румунії, і е, це е, спричинило дуже великий сплеск такого публічного обурення, тому що це було і відео з українська влада, це сатаністська влада, українці розправляються, провокують релігійну ворожнечу. Тобто весь оцей набір, який колеги зазначили, він був втілений от в, в оцьому політичному кейсі. І я маю так, таку підозру, що такий політичний кейс, мабуть, не один, якщо так копнути. Ну і про межі, наскільки це небезпечно, можна, можна собі тільки уявити. Ну, я хочу завершити такий думку про політичні ефекти, інструменталізуючи взагалі пропаганду на цю тему на двох рівнях. Ну, от, наприклад, якщо ми говоримо все ж таки про російські медіа, це робота з переконаннями. Це грубі фейки, сірі фейки, якась напівправда, тобто інформаційні впливи різної степені правдивості, якщо говорити толерантно. Ну, а релігія, вона ж все, все-таки довгий час, як будучи авторитет, авторитетною інституцією, вона все ж таки працює на рівні цінностей, на рівні моралі, тому це вже, це вже питання теорії змов, яке держава, яким держава підмінює свою ідеологію, свою, свою взагалі сутність функціонування таким, таким чином. І це, до речі, стосується ядерної зброї, як вони це пояснюють, як вони це інструменталізують в священну війну, як вони це інструменталізують у взагалі виправдання того, чому російські найманці, чому російські військові йдуть вбивати українців, тому що руський мір, як ви вже це зазначили. Ну, от, ну і, звісно, я не можу не згадати телеканал «Царьград», де крутяться величезні гроші пана Малофєєва. Ну, от я сьогодні, перед, ну, коли готувалася до нашої розмови, зайшла на подивитися, що ж вони там сьогодні пишуть. Створюють Ч В К християнські. Ну, а, такий а, наступний раунд наших обміну наших думок. Я б хотіла вас запросити поділитися чи думками, чи спостерігали ви отаку ем, агресивізацію, я б сказала. Тобто, коли е, за рахунок релігії мобілізуються настрої для того, щоб е, стимулювати росіян, власне, е, все більше і більше брати участь у цій війні.
Та, звісно, ми можемо відзначати таку агресивний підхід і стосовно того, як основну мету собі ставити за мобілізацію настроїв як російського суспільства, так і загалом на ті інші аудиторії, які також поширюються в цьому контексті російська пропаганда. Зокрема, загалом можна спершу і варто було б зазначити про те, що вся ця релігійна тематика і використання Росією релігії, вона є, по суті, м'якою силою. І тут трошечки складніше боротися, ніж лише з інформаційним простором і лише з пропагандою, тому що, по суті, використовується... Тому що, по суті, використовується абсолютно різні теми, абсолютно різні наративи, і вони направлені на конкретну аудиторію, на конкретне суспільство. Зокрема, навіть щоб зрозуміти рівень залученості релігійної теми до війни, до взагалі будь-яких збройних сил в Росії, це наявність в Росії навіть такого храму Збройних сил Російської Федерації, тобто те, що показує, по суті, рівень змішання ось цих а, двох таких аспектів в цьому всьому. Окрім того, звісно, у нас можна так само відзначати і те, що цілями загалом от використання цієї релігійної тематики, якщо говорити, зокрема, про російську пропаганду і використання цього всього, це насамперед контроль над масами, тобто використовуючи певні оці всі такі усталені традиції і так далі, релігійності, Росія намагається використовувати це для впливу власного населення і для, по суті, потрапляння навіть за кордон через такі ж собі певні організації релігійні, певні так само об'єднання і так далі. Окрім того, це такий же самий інструмент для поширення наративів, тобто, але конкретно на певну аудиторію і конкретно в такому ж контексті, який вже буде розглядатися у, саме у релігійній тематиці, для того, щоб був більш зрозумілий для цієї аудиторії. А, звісно, це дає якраз і можливість розширити свій вплив для російської пропаганди. І це якраз важливо зазначити, тому що, крім того, коли ми говоримо про російську пропаганду лише в інформаційному просторі, в медіа, за допомогою пропагандистів і інших соціальних мереж, це не лише так, тому що російська пропаганда поширюється і через будь-які інші майданчики, доступні для неї. Це, по суті, система, яку Росія будувала і задовго до повномасштабного вторгнення, і вона має досить такі величезні в цьому таки напрямку впливи. Ось тому це теж досить важливо відзначити. Ну і звісно, що це дозволяє, по суті, навіть просувати певну таку підтримку, нібито підтримку для того, що робить зараз Росія, для нібито виправдання її діянь тощо. Тож, дійсно, це така система, яка впливає на багато аудиторій, і вона зачіпає не лише інформаційний простір, але точно так само має такий собі от реальний вплив загалом в конкретній аудиторії, в конкретному суспільстві.
Зачіпаю смисли.
Так, так.
Пані Олено, що пишуть про християнські Ч В К?
Я не знаю, що пишуть про православні Ч В К, тому що от я ще не читала «Царьград» сьогодні, але от щодо агресії, то можу сказати, що ну, вона, ескалація відбувається щодо таких закликів. І, наприклад, прямо сьогодні була заява патріарха Кирила, який сказав, що треба обов'язково підтримувати всіх, хто звільняє, так би мовити, Донбас, і якщо немає у вас матеріально як підтримати, то принаймні молитися повинен кожен росіянин за те, за, за наших, так би мовити, освободителей. А, і ще, до речі, щодо е, агресії і використання релігії Росією, то можна сюди долучити і е, війну в Ізраїлі е, проти Хамасу, тому що тут теж релігія в цьому, в цьому конфлікті активно використовується. Можемо подивитися по Дагестану, те, що там сталося, і а, як оце всі накручування наративів, вони от призвели до зростання антисемітських настроїв, які, які, які приписують українцям. І, і ми яскраво бачимо всі ці пошуки євреїв в літаках там, і в готелях, і що відбувається власне в Росії. От, тому релігію вони використовують не тільки навіть православ'я, а взагалі просто розуміють, наскільки це ця оця сфера, наскільки вона потужна і як за допомогою неї можна впливати на людей і на їх дії.
Дуже дякую. Шановні колежанки, пропоную підсумувати те, що було сказано. Ми так коротко, але, я думаю, дуже оглядово пробіглися по всім моментам. З свого боку, я хочу підкреслити вплив, які такі є комплексні активні заходи, а це саме комплексний гібридний вплив з конкретною метою зірвати або створити якусь альтернативну реальність, альтернативний смисл, наскільки вони можуть бути шкідливими і на рівні внутрішньої політики, дестабілізувати ситуацію. Всі ми пам'ятаємо ці так звані протести інспіровані. Також цією метою дуже, дуже часто використовуються якісь господарські суперечки, якісь взагалі суперечки, які не містять ознак там релігійної ворожнечі, мовної ворожнечі того чи іншого. Тобто викривлення ситуації йде абсолютно, абсолютно повне викривлення ситуації для того, щоб видати таку ситуацію бажаною, яка б відповідала отаким ідеологічним напрямкам, квазіідеологічним напрямкам, для того, щоб побудувати таку логіку в головах свого населення, яке би потім кидалося сюди зі зброєю в руках. Ну і, звісно, на, і на двосторонніх, на рівні двосторонніх відносин, і на рівні міжнародної політики це також величезна загроза, тому що є певні і бар'єри в розумінні суспільства суспільством. Росія продовжує діяти, доносити свої альтернативні версії, свої пропагандистські сценарії доступними майданчиками. Ну, тобто, тому, тому небезпека цього полягає в комплексності, тому що вона дійсно одночасно, скоординовано впливає на критичні точки, які Україна намагається якось підтримувати і просувати. Пані Ірино, вам слово.
Щодо підсумку, тут, напевно, варто було зауважити на тому, що роль релігії в російській пропаганді – це, зокрема, її політизація, інструменталізація цієї сфери. І тут, як я вже зазначала, використовуються абсолютно різні тактики, які тільки можуть бути і які, в принципі, характерні загалом для російської пропаганди. Це і ставлення у роль жертви, тобто всі кругом або провокують, або якось утискають, або щось інше. Це, в принципі, те, що можна відзначити в багатьох інших наративах, не лише на релігійну тематику. Це окремо точно так само і по суті, такий більше маніпуляційний характер цієї релігійної тематики. Тобто тут швидше говоримо не про якісь, звісно, вони існують, але в загальному, якщо ми беремо, ми говоримо про маніпулятивність загалом історією, перекручуванням фактів. І, до речі, тут теж дуже важливо те, що російська пропаганда якраз от використовує і релігійну тематику для того, щоб якось перекрутити історію України і так далі, тому що, от, наприклад, теж про оцю тріаду, яку я згадувала, про е, нібито один народ, який так любить повторювати російська пропаганда, вона і сюди вписує і намагається шукати якісь нібито підтвердження для цього одного народу через релігійну тематику. Ну і, напевно, це також використання релігії для дискредитації, те, що теж характерним є для російської пропаганди, і навіть потрапляння у цю релігійну тематику і поширення теорій змов, тобто ті самі біолабораторії, як не дивно, відтворюються в тій же релігійній тематиці і відтворюються тими ж самими служителями російської церкви. Тому тут теж от бачимо про те, наскільки серйозно є вплітання цієї російської пропаганди і наскільки релігія дозволяє, по суті, поширювати оці всі наративи, які створює російська пропаганда, і таким чином ставати частиною цієї російської пропаганди і її впливу.
Пані Олено, на завершення.
Я на завершення думала про рекомендації, які взагалі можна е, зробити, е, розуміючи той контекст, ті всі інформаційні загрози на релігійну тематику, в яких ми зараз перебуваємо, які, власне, йдуть проти українців, то е, думала про те, що, е, ну, звісно, медіаграмотність, там, розуміння населенням отих всіх наративів на ту релігійну тематику, про яку ми, ми тут говорили, дуже важливо і потрібно, щоб люди розуміли, що ага, ось коли там кажуть і вживають там неканонічна, несправжня церква, там про П Ц У це той самий стандартний кремлівський наратив. Але крім цього, дуже важливо, щоб була прозорість і об'єктивність у висвітленні взагалі новин на релігійну тематику, на, з приводу переходу церкв там в різні єпархії, там священників, переход в П Ц У, щоб все це відбувалось максимально прозоро і зрозуміло для населення. Тому що зараз є така загроза, от коли ми говоримо там про заборону У П Ц М П, ми маємо розуміти, що за цією церквою стоїть дуже багато вірян, а, і ну, Росія може це дуже легко використати на свою користь, запустивши інформаційну операцію, що ось таким чином, ну, дійсно відбувається гоніння на православ'я, і тут ось вам підтвердження того, що сатанізм переміг. Тому тут дуже важливо ці всі речі паралельно комунікувати максимально прозоро це і до влади, і до громадських організацій, і до релігійних організацій, щоб люди розуміли, що відбувається.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, на цьому завершуємо. Слідкуйте за подіями Українського кризового медіа-центру. Дякую за увагу.